Зараз зробимо розпродаж до свят. Так, йдіть сюди. Я вже підготовився. У нас є супер килимок, нереальний, о, важкий, нереальний ворсистий. Подивіться, яка краса буде по супер-мега крутій ціні. Не вірите? Зараз я вам покажу килим. Дивіться сюди. Опа! Дивіться, який красивенний. Шикарний килимок. Розпродаж, дівчата, розпродаж такий. Дивіться сюди по ворсу. Тут ворс вже не 5 сантиметрів. Тут ворс 6 сантиметрів, боже, 6 сантиметрів шовку. Розмір 2 на 3. Тепер дивіться ціна. Ми знайшли його в інтернеті. Ми підготовились, знайшли його в інтернеті. Дивіться сюди. На промі. Prom.ua, купіть ковер Терапі Класт Карпет 2 на 2,90. Ціна його, секундочку. О, 18 580. Тільки тут де бежевий, подивіться, тут де бежевий, а в нас де такий пудрово-рожевий колір. Значить, дивіться, дівчата, цей килимочок у розмірі 2 на 3. Ви будете мені дякувати. І ви будете дякувати в першу чергу собі, що ви подивились це відео, коли будете лежати на цьому килимку. Ціна буде його 6 тисяч гривень. 18 і 6. 6 тисяч гривень, 2 на 3. Хто перший, того і килим. Звертайтеся, КИЛИМИ УКРАЇНИ.